двадцять четвертого лютого ми фактично просто зрозуміли, що нам треба працювати і не зупинятися. Всі ми прекрасно розуміємо, що ціна електроенергії не буде зменшуватися, тільки збільшуватися. Якщо там раніше кожен день я там ввечері перевіряла продажі, то зараз я перевіряю, скільки ми зекономили електроенергії за день.
Військовий стан, власне діюче виробництво з постійними витратами і відповідне завдання для бізнесу як фокус – зменшити оплати на електричній енергії за рахунок встановлення власних сонячних панелей. Сьогоднішній наш сюжет – це про швейне виробництво в місті Рівному, яке встановило власну сонячну електростанцію і за рахунок от такої інвестиції зменшить витрати на електричну енергію на тридцять відсотків. Про те, як розвивався проект, про головних героїв, що таке швейне виробництво в реаліях війни, сьогоднішній наш сюжет від першої особи на базі торгової марки «Гарне» в місті Рівному. Оксан, дякую, що вже ми попали, напевно, в серце вашої компанії, да?
Да.
Е, торгова марка «Гарне», і ну, для початку хотілося від вас почути це інтерв'ю, з чого цей бренд починався, як у вас ця історія пройшла від нуля до одиниці, коли це стало, коли це була ідея і коли це став такий повноцінно функціонуючий бізнес?
Взагалі, я п'ятнадцять років займаюся інтернет-маркетингом, і отже, у нас був досить великий досвід продажів українських брендів. Ми продавали українські бренди і класно знали своїх споживачів. Наша цільова аудиторія – це жінки. Ми вже знали про них все, які їхні вподобання, який колір вони полюбляють найбільше. Рішення почати виробляти свої, свою продукцію, воно просто вітало, вітало в, в повітрі. І ми почали з маленького цеху. Ми недовго думали назву нашого бренду, якось назва «Гарне» з'явилася сама по собі, і ми зразу зрозуміли, що це саме та назва, яку ми шукали.
Прийшла двадцять четвертого лютого в нашу країну війна. Як ви її зустріли? Що в цей момент в вашій голові перевернулося і що змінилося на цьому ринку конкретно в вашому колективі? Як це, як це, як цей день виглядав тоді?
двадцять четвертого лютого ми фактично просто зрозуміли, що нам сьогодні сукня, можливо, не буде такої потреби мати, да, і ми почали шити прапори, бафи, балаклави, тобто як, як, якусь продукцію, яку наше виробництво здатне виробляти. Треба працювати і не зупинятися. Якщо б ми сиділи вдома, читали новини, ну, можна з'їхати з глузду. Отже, ми зробили все можливе для того, щоб забезпечити себе роботою. Ми просто зрозуміли, що наша, наш шлях е, має бути на експорт. І зараз все, що ми робимо, ми Розраховуємо на експорт, на постачальників чи байерів з Європи чи з Америки. Отже, ми фактично не зупиняємо своє виробництво нашого бренду, хочемо популяризувати українські бренди в світі.
Зазвичай ми бачимо фактично що якийсь вже такий фіналізований етап, що вже тут відбувається процес, відповідно далі упаковка, і вже ми його побачимо на полиці. Кому приходять ці ідеї? Як закривається весь процес від ідеї створення якогось певного виробу і куди далі ці ідеї трансформуються, хто за це відповідає?
У нас є е, конструкторський відділ, де дівчата займаються розробкою ідеями конструювання. Потім це все вибираються тканини, привозяться сюди, кроється, ріжеться, моделюється. Великі відділи спецобладнання, де ставляться кнопки, наміловуються там гудзики і багато чого іншого. Дівчата це все збирають докупи, потім спеціальна вологотеплова обробка, пакування, складування, логістика, маркетинг, кол-центр. Ем...
І це все висить на голові власника, так?
Да, так, так.
А ще ми не говорили про енергетику.
І потім тільки споживач бачить готовий продукт у себе в руках і отримує задоволення.
Про ініціативу, коли, яку хочеться, напевно, розказати цілому світу, коли на базі виробництва відкрився навчальний центр. Яка тут сама суть ідеї створення навчального класу на базі реально комерційного виробничого підприємства?
Ну, будемо дивитися ширше, тому що насправді, якщо взяти галузь, легку промисловість в цілому, то ми можемо виділити ряд питань, проблем. І перша проблема – це пошук кадрів. Тобто кадрів не вистачає взагалі кожному виробництву, будь то маленьке, будь то велике виробництво. Отже, ми вирішили створити такий навчальний клас, де ми будемо вчити жінок, які до цього не мали жодного ем, досвіду в цій сфері, навчити дуже такими експрес-швидкими курсами. Ми під потреби кожного виробництва підбираємо людей, ознайомлюємо з графіками, там, умовами праці. І дівчата вже відшивають саме ту продукцію, яку виготовляє виробництво.
В умовах, ну, наприклад, навіть цього на сьогоднішній день там складного там фінансового становища загалом на ринку і так далі, яка середня заробітна плата, заробітна плата на підприємстві?
А на сьогоднішній день швачка спокійно може отримувати від десяти до двадцяти тисяч гривень. Відповідно, все залежить від досвіду, швидкості.
Ну, тобто міряємо ка пе де, скільки зробила виробів, і з цього буде формувати зарплату. Угу, круто.
Реаліями ведення взагалі бізнесу в Україні є те, що і до війни в нас далеко не була фіксована і стабільна ціна на електричну енергію. В умовах війни ці питання абсолютно вони не зменшилися, ризики. А відповідно, питання вартості електричної енергії для кожного українського бізнесу є дійсно болючим питанням. І так, ми можемо точно фокусно сказати, що за останніх двадцять років вартість електричної енергії жодного разу не дешевшала. Відповідно, цілі завдання даного проєкту було те, що за рахунок будівництва фактично і встановлення сонячних станцій ми зможемо діагностувати зовсім інше питання, категорію питання, коли ми за рахунок власного виробництва зменшуємо ту залежність від основного енергопостачальника, а відповідно можемо в довгих дистанціях фактично фіксувати собі ціну на електричну енергію, яку ми виробляємо на даху власного бізнесу. Ми маємо певну кількість сонячних панелей, в даному випадку їх було встановлено в проєкті двадцять вісім штук. Чому так? Це перша черга, фактично, це той етап, коли бізнес з однієї сторони вірить всім розрахункам, з другої сторони має економічні можливості, за скільки це все можна купити. І наступним кроком в даному випадку сонячні панелі, отримавши відповідну кількість сонячної енергії, скеровують цю всю енергію далі в електрощитове підприємство. Далі через перетворення ми отримуємо кожного дня певний відсоток заміщення. Тобто ми претендуємо, не претендуємо на закриття всього споживання протягом доби, тому що об'єктивно у нас сонце працює починаючи, ну, в кращому випадку з сьомої і по восьму вечора. В інший період часу ця сонячна станція добирає енергію з загальної енергомережі. Ця техніка називається в більшості, основний пристрій називається інвертор. В даному випадку дев'яносто дев'ять відсотків всіх українських підприємств – це підприємства з підключенням по трьом фазам, і конкретна специфіка даного виробництва в результаті того, що ми маємо доволі різне навантаження по фазам, ми встановили три різних інвертора, які кожного разу по мірі необхідності і по мірі того, наскільки є потреба по навантаженню по кожній з фаз, відповідно закривають це навантаження. Така специфіка підбору обладнання є, напевно, сугубо індивідуалістичною. Перш ніж запропонувати саме цю техніку, ми надали послугу енергетичного аналізу. Коли в електрощитові підприємства ми встановили, відповідно був встановлений прилади обліку, які дали нам можливість побачити їхнє споживання на протязі одного тижня. Відповідно з цього ми сформували графіки цього навантаження і відповідно запропонували необхідну потужність сонячної електростанції, яка би могла би покривати те споживання, яке на даному підприємстві є. Ми все-таки закладали в підборі цієї техніки певну, ну, момент до масштабування цієї сонячної станції, і коли ви бачили у нас певну кількість сонячних панелей, це та точка, яка нам дозволить в даному випадку у нас в новому проєкті двадцять вісім сонячних панелей, потенційно його можна домасштабувати ще плюс чотирнадцять сонячних панелей.
Оксан, момент з приводу того, що всі ці речі, які розказувалися про виробництво, це мені зараз функція власника, це подбати про розвиток наступних п'ять-десять років, забезпечити всіх роботою, передбачити, що буде в наступних два-три роки. А от питання щоденних взагалі економії і от ту ідею, яку ми вам транслювали першопочатково, можливо, ще рік тому, коли запропонували подивитися на історію власної сонячної станції. З чим тоді вона у вас асоціювалася в момент, коли навіть задумалися, ну, чи потрібно, влетіла ця хата, ця ідея в бізнес, в спілкування?
Взагалі, е- мені дуже приємно інвестувати е, взагалі в наш бізнес, в свій бізнес. Мені хочеться бути показовим виробництвом. Звичайно, коли почалася війна і питання, ми повернулися до цього питання, і е, були е, такі е, мис, мислі про чи безпечно зараз це робити, чи ризик, яка ризиковість вкладання цих коштів в такі, в таку сонячну систему. Але в якийсь момент я зрозуміла, що треба рухатися, незважаючи ні на що. Тим більше, якщо перший якийсь там перший місяць був досить складний, коли почалася війна, то вже з другого місяця ми точно всі українці розуміли, що ми переможемо. У нас іншого варіанту нема. Ми розуміємо, все, що ми робимо, має якийсь позитивний там, о, це good, оце там немає ніякого там фідбеку. Тобто навіть по фідбеку ми бачимо, що заходить не тільки нам, і де нам треба рухатися в цьому напрямку. Коли до тебе приходять там друзі чи партнери і бачать ці покращення, да, і я там дуже мені подобається відкривати це, цей сайт, показувати, як рухається там сонячна енергія, де скільки споживання ми зекономили сьогодні, вчора, позавчора. Я вже більше знаю, знаєте, як в школі були такі, ми малювали, яка погода сьогодні. Я вже знаю, коли яка погода, бо я розумію, о, сьогодні класне сонце, сьогодні буде супер, супер економний день.
Круто. А от питання тепер взагалі про, от, скажімо, якщо подивитися вже на, на цей мотив, сонячна станція, от якщо б її позиціонувати, це про що? Це про е, інвестування, це про безпеку, це про е, якусь впевненість в завтрашньому дню в ціні. От для вас це воно як? От, от можливо, навіть після того, як вже, ну, об'єктивно працює сонячна станція.
Спочатку для мене це було в першу чергу інвестування. Коли ми, ця станція вже стояла на даху нашого приміщення, якраз в цей момент держава просила людей економити, тобто виключати, там, споживати менше електроенергії. Це також про все. Тобто паралельно ми маємо економити електроенергію, але ми маємо працювати. І це саме про це, що ми робимо все для того, щоб працювати, але споживати менше електроенергії, які зараз вкрай необхідна всій країні.
За останні шість місяців вартість електричної енергії тільки зростала. Ми з вами обраховували, ну, почали обраховувати окупність проекту, коли ми давали перші цифри рік тому, при вартості електрики приблизно чотири гривні. Зараз ця ціна вже піднялася до шести.
Ну, всі ми прекрасно розуміємо, що ціна електроенергії не буде зменшуватися, тільки збільшуватися. Отже, інвестувати в такі проекти варто кожному. Якщо там раніше кожен день я там ввечері перевіряла продажі, то зараз я перевіряю, скільки ми зекономили електроенергії за день. Це так, ну, цікаво. Це
Круто. Ну, я думаю, що тепер до, до, до гарного, то, напевно, що сказати, що це made in Ukraine and solar energy, так? Що це зроблено, <laughs> yes, хотілося сказати, але зроблено українськими руками і трошки зі сонячної енергії.
є. Yes. Yes. Yes.
Дякую вам за інтерв'ю. Дай Бог, щоб сонячної енергії побіло в нашому житті побільше, ну і перемоги нам всім. Ну, від вас, можливо, побажання для наших глядачів, хто дивиться нас вперше, і, можливо, до підприємців, які ще так вагаються зробити такий крок.
Якщо хтось вагається зробити цей крок, я запрошую до нас на виробництво. Ми дуже відкриті. До нас багато приходять в гості і наших знайомих, і з нашої галузі багато приїжджають з різних областей. А зараз ми можемо вже показати ще нову фішку нашого виробництва – це сонячну електростанцію.
Ну, дай Бог, щоб ця асоціація ваша тільки розширялася і, ну, побільше вам виставок мод в Мілані, Парижі і Лондоні.
Дякую. Дякую.
Кожен прожитий проєкт для нашої команди – це, напевно, так само якийсь етап життя з певними моментами навчання. Мені сьогоднішній наш проєкт з торговою маркою «Гарне» – це про, в першу чергу, відповідальність і сміливість українців інвестувати в власний бренд, розвивати нові продукти, відкривати, можливо, навіть нові ракурси, коли в бізнесі так просто не відбуваються зміни і потрібно, можливо, подивитися і на нові ринки, і подивитися, знов-таки, на якісь нові енергетичні стратегії. Власна сонячна станція – це власна енергокомпанія. В момент це знімання сюжету в жовтні дві тисячі двадцять другого року, це знімається сюжет, коли далеко не така проста ситуація з безпекою в країні, але саме віра в Україну, в нашу перемогу формує те, що розвивається ринок легкої промисловості, розвивається бізнес, а відповідно я впевнений в тому, що завтра Україна буде незалежною територіально і незалежною економічною. З вами були компанія «Укрсонценерго». Кому сподобалось це відео, обов'язково лайк, вподобайка. І слава Україні!